Вітаю всіх! Ну що, чи течуть у вас слинки від передчуття порції музичних новин? Отже, для найнетерплячіших. У перші дні березня KALUSH та KRUTЬ випустили нову роботу під назвою «Десятка». Як це зазвичай трапляється, автори накрутили неймовірних історій, нібито існуючих у сюжеті. Але давайте будемо чесними, хто не знає кафе «Десятка» в Івано-Франківську? Те саме, де всі ми гасимо дорогою до Карпат. Воно гідно того, щоб бути оспіваним. Ще одна березнева прем'єра – Voloshyn з піснею «Пазли». Ось тут соплі з цукром. У треку екс-чоловік Анни Трінчер розповідає історію свого знайомого, який був у стосунках з дівчиною, яку неймовірно любив, але дізнався, що вона працює стриптизеркою. І що? І поплив чувак. Вона начебто тими самими руками, що Пілона чіпала, зруйнувала його кришталеві почуття. У сенсі, чувак, ти або любиш, і тобі пофіг, що там було до вас, або ти любиш тільки себе. Але тоді до чого тут стриптиз? І ось ця історія одного знайомого, <laughs> Voloshyn, не для себе, для свого одного знайомого. Скинь геолокацію того стриптиз-клубу, по-братерськи. І закінчу цей березневий огляд, мабуть, піснею Тіни Кароль «З тобою». Якісна танцювальна композиція, що нічим не відрізняється від двох десятків інших пісень Тіни. В історію української музики точно не потрапить, але підняти настрій цієї весни може. Тим більше, що Тіна, як завжди, дуже чуттєва, і якщо я правильно зрозумів задум кліпу, то вона там така собі веб-модель. Десь заплакав один Voloshyn. Звісно, це не всі прем'єри березня, а й випуск у нас сьогодні не про них. Ти готовий? Сьогодні у нас з тобою буде серйозна розмова. Поклади праву руку на щось святе, постер Боба Марлі, наприклад, і дивись мені у вічі. Хто в березні заспівав практично пушкінські рядки? Ты жизнь подарила, а хочешь взамен, не вру я ни капли, не вру я совсем. Не відводь погляд. Якщо ти знаєш, що це Шаман, то, по-перше, тобі має бути соромно. Ми домовлялися, що у нас тут клуб високої музичної культури, а шаманам тут не місце. Але не плач, я знаю, що ти таке не слухаєш. Це один знайомий розповів, так? Та ніхто насправді таке не слухає, тим більше люди з усвідомленим музичним споживанням. Ось дивись. По-перше, якщо твій знайомий уперто слухає російський контент, стверджуючи, що музика поза політикою, я дам тобі прості факти-аргументи, щоб ти пояснив йому, що прослуховування російського контенту фінансує війну. Якщо українці послухали пісню російського виконавця 1 мільйон разів, його команда отримує близько 8 тисяч доларів. Далі з цих коштів сплачуються податки до російського бюджету, який фінансує армію. У середньому російський музичний ринок сплачує близько 300 мільйонів доларів податків. Достатньо, щоб профінансувати понад 5 тисяч солдатів російської армії у рік. Якщо слухати українське, 22-й рік став переламним у репертуарі української естради. Російські пісні зникли з ротації, а на зміну їм прийшли нові україномовні хіти. Багато хто з них відразу завоював вітчизняного слухача і став вірусним на всіх цифрових майданчиках.
Тобто остаточно перебудувати своє вухо на українську музику – це допомагає не тільки Збройним силам через поповнення бюджету, а й розвиває музичну індустрію в цілому та стимулює виконавців на подальшу роботу. Бо є фідбек. А коли тебе слухають, тобі пишуть, це мотивує та надихає. У нас ринок особливий. З одного боку, українська музика вийшла за межі України і нас знає та визнає вищий музичний світ. Але з іншого, аудиторія, яка голосує гривнею, це лише 35 мільйонів. Не треба нести свою гривню в російські засіки. По-братськи, перевір власні плейлісти та видали виконавців з болот. Підпишись на українських виконавців у Spotify, Apple Music, YouTube Music. Якщо ти на ритмі, але просто серед наших музикантів не знайшов ще свого біту, підписуйся на цей проект. Коментуй на Ютубі, дивись у цей час, я все знаю, я все тобі розповім.